Привіт усім тим, хто дивиться мій канал. Книгоманів стає щоразу більше. Дякую тим, хто підтримує мене, хто кладе вподобайки, коментує, поширює, а також інформує своїх друзів та інших про те, що є ось такий буктюбер книгоман, який розповідає про ті книги, які йому подобаються, а також ті книги, які б він міг порадити. Дякую тим, хто мене підтримує вподобайками, коментарями, а також поширеннями, а також тим, хто долучається до підтримки гривнею, особливо тобі, Тарасе. Ти той, хто підтримує мене з самого початку, тож порада іншим, а також прохання до інших. Візьміть приклад з Тараса і підтримуйте мене, аби цей канал ріс та розвивався, а я більше часу міг приділяти запису нових відео. Зараз трохи складається ситуація, що досить важко викроїти вільний час, щоб записати відео, потім його зробити та опублікувати. Я розумію, що є певний якийсь термін, в який я хотів би вкладатися, щоб відео виходили бодай раз на тиждень. Але якщо ви будете мене підтримувати, то я буду намагатися робити відео частіше, а також якісніше, краще, атмосферніше. Попереднього разу я питав про те, що б змінити в подачі інформації чи під час запису цього відео. Більшість з вас відповіли, що ніби все окей. Не потрібно жодних якихось додаткових зображень чи вставок відео, але я буду трохи експериментувати і поглянемо, що з того буде. Ну а зараз до теми відео, адже поговоримо про книгу, яка мені надзвичайно сподобалася. Це книга, яку я прочитав зовсім нещодавно і хотів бодай кілька днів з тим всім прожити, аби вона трохи настоялась, аби мої враження не були аж такими гарячими. Потрібно було трохи все обдумати, адже це та книга, яку я таки довго читав. І що цікаво, більше жодної книги з нею паралельно не читав, що для мене взагалі нетипово, адже я стараюся читати одразу кілька книг. Це електронні, паперові, а також книги слухаю. Але це та книга, яка змусила мене фактично зануритися з головою в цю історію і прикувала мою увагу на, я навіть не знаю, навіть трохи більше, ніж тиждень. Я читав переважно вночі, вдень я не маю на це часу і можливості, але в цілому я задоволений цією історією, адже читання цієї книги – це наче гортання якогось такого давнього манускрипту, де прихована якась така таємниця, яку потрібно розгадати, і автор ніби між рядками щось там хоче тобі повідомити. А там дійсно є багато інформації, яку слід зрозуміти, а також, можливо, там є певне попередження щодо майбутнього людства, до якого ми фактично з вами рухаємося, і це дуже погано. Автор написав книгу в 1959 році. Це той період, коли холодна війна тримала людство в небезпеці та в таких заручниках, адже будь-якої миті дві супердержави на той час, це Сполучені Штати Америки та Радянський Союз, могли один одного просто знищити, знищивши все те, що ми знаємо, що ми любимо і до чого ми рухалися всі ці тисячоліття, сотні тисяч років людської еволюції. Автор, він не єдиний і не перший, і не останній, хто писав про ядерну війну і постядерний апокаліптичний світ майбутнього, але те, як написав про це Волтер Майкл Міллер-молодший, заслуговує на те, щоб ми взяли цю книгу до рук та прочитали. Я зараз дуже коротенько розповім про свої враження, я не буду розповідати про традиційні 5 причин, чому варто цю книгу прочитати. Я розкажу комплексно, і ви тоді зробите собі висновки, чи хочете ви цю книгу читати, чи захочете її трошки пізніше. Я впевнений, що ця книга більш ніж вартує вашої уваги, адже в ній приховані, в її неспішній манері, в її такому цікавому форматі подачі інформації приховані певні такі глибокі сенси, які, чесно, мене трохи не те що вразили, вони мене змушують думати про людство не дуже добре, тому що жодна катастрофа, жодна трагедія нічого нас не вчить. І якщо дійсно подумати реально і зняти рожеві окуляри, поглянути на те, що коїться у світі, так, я спостерігаюся певна циклічність історії, коли конфлікти рухають конфлікти, конфлікти рухають прогрес, прогрес веде до нових конфліктів. І зараз настала ера, так би мовити, зміни вісі впливу. Сумніваюся, що комусь зараз вдасться Сполучені Штати посунути з її таких лідерських позицій, але навіть спроба, ось ми маємо північного сусіда, з яким Україна воює вже 10 років, так? Але от навіть ці спроби і погрози використання ядерної зброї проти України, а вважайте, що це фактично розв'яже руки будь-кому у світі, в кого є ця ядерна зброя, повірте, вона є не тільки в країн, які вважаються такими захисниками демократії, вони є і в автократичних країнах, в диктатурах, так, в країнах, якими керують диктатори. І ось в цьому найбільша загроза, адже не всі мислять категоріями, а що буде потім. Переважна більшість тих, хто має цю владу натиснути на червону кнопку, вони вважають, що після мене хай потоп. Тобто вони фактично будуть останніми, за ким буде слово. А слово це буде дуже поганим, так? Словом це буде знищення, тотальне знищення людства і катастрофа апокаліптичних масштабів. От, власне, про таку апокаліптичну ядерну глобальну війну і писав Волтер Міллер-молодший. І він не розповідає нам про якісь деталі цієї війни, він не розказує, як воно трапилося, хто винен чи ні. Ми маємо факт. Людство загинуло, планета ледь вижила, і десь-не десь якісь такі певні осередки тих, хто вижив, намагалися жити далі, але жити як? Книга нам розповідає про осередок знань на випаленій війною планеті. Це абацтво сятого Лейбовіца, і абати цього, власне, монастиря, вони доклали всіх зусиль, аби зберегти бодай щось з колишньої ери, якісь знання, якісь книги, якісь рукописи. Тобто ці монахи цього монастиря, цього аббатства, вони мали основне завдання – врятувати інформацію та передати збережені знання майбутнім поколінням. Ясна річ, що після глобальної війни у світі настала ера тотального хаосу. Люди, ті, хто вижив, я маю на увазі, вони не дуже демократично поводились, так? Почали оголошувати полювання на науковців, а також тих, хто так чи інакше причетний, можливо, до ядерної війни. Тобто вони вважали собі так, що якщо є рештки тих, хто спровокував, спричинив та призвів до війни, їх потрібно ліквідувати. І ось ця ера тотального спрощення, вона фактично призвела до того, що ліквідовувалось все. Книги, будь-які записи, документи чи якісь наукові роботи, трактати, монографії, несуттєво, все, все, все знищувалося під нуль. Ті, хто це робив, вони мотивували свої вчинки тим, що новий світ вони будуватимуть з чистого аркушу, де не буде тих, хто до цього призвів, і не буде навіть згадок про ті знання, аби не довести і не призвести до будівництва, знову ж таки, потенційно небезпечної зброї, яка може вже під нуль винищити все людство. І от, власне, святий Лейбовіц – це той, хто після ядерної війни почав першим зберігати, шукати якісь книги, якісь записи, якісь наукові праці, наукові роботи і переховувати їх від, власне, цих простяків, які займались винищенням ось цих науковців. Так? І він переховувався, і йому подібні до Лейбовіца переховувалися переважно в церквах, в монастирях, і одним із таких потужних осередків, де наука все-таки зуміла вижити і пережити ці страхітливі періоди, це був монастир, який потім з часом отримав, власне, назву Святого Лейбовіца. І ось монахи, велику частину яких становили ось ці науковці, вчені, вчителі, ну, власне, вони і були тими, хто ці знання зберігав, Те, що було втрачене, пошкоджене, вони це намагалися фактично переписати, врятувати, зробити кілька копій для того, щоб ось цей врятований багаж знань передати наступним поколінням. І як завжди це буває, дуже величезний масив інформації за відсутності значної кількості людей, які б це дублювали або реплікували, ясна річ, що він зберігається десь в якихось таких архівах, до яких нікому немає справи. Але з поколіннями, століття минали, вчені, що робили, старі документи витягували з архіву, розконсервовували для того, щоб що можливо відновити, що потрібно і вже пошкоджене переписати для того, щоб зберегти ці знання, знання колишнього світу, цивілізації, яка була на досить високому рівні. Адже після глобальної війни собі можете уявити, що, ясна річ, ніхто не жив тим життям, яке було до війни. Жили всі переважно сільським господарством, тваринництвом, існувала дрібна торгівля між невеликими поселеннями, і це тільки століття, століття потім, після того, як трапилась війна, вже формувались невеликі міста. Але саме аббатство святого Лейбовіца знаходиться в такій пустельній місцині, це регіон сучасного Санта-Фе, і довкола фактично існувало три зони впливу. Це кочівників мутованих та різних почвар, які пережили цю ядерну війну. Ясно, яка річ не була без наслідків, адже це вплив на людей, на репродуктивну можливість власне жінки та чоловіків. Діти народжувалися з значними ураженнями, значними мутаціями. І ось ці кочівники, а також два великі міста, які так чи інакше почали між собою, попри те, що століття до цього мали якісь контакти, почали між собою конкурувати. І ось ми знову ж таки на такій мапі понищених Сполучених Штатів спостерігаємо за тим, як протягом кількох століть змінюється людство, як воно починає відроджувати науку, але відродження науки саме починається з монастиря святого Лейбовіца, історію якого і переповідає нам Волтер Майкл Міллер-молодший. Взагалі мені сподобалось, як це автор подає. Він поділив книгу на три частини. Кожна з тих частин приурочена до якогось часу та періоду існування цього аббатства святого Лейбовіца, приурочена до певних якихось фундаментальних зрушень формуванні постядерного світу і постядерного людства. Ми знайомимося, власне, із такими непримітними монахами, занурюємося в їхнє повсякденне життя, в їхні клопоти, в їхні молитви. І ось ця атмосфера замкненого простору, ця атмосфера аскетизму, вона буде відчуватися протягом всієї книги. І я чесно тішуся, що це книга, де немає якогось динамічного сюжету, де немає якихось таких потужних екшн-епізодів, де немає якихось глобальних там інтриг, змов і таких батальних сцен. Будуть певні сутички, будуть певні конфлікти, але все це настільки камерно, ніби це автор сам прожив життя ось цих монахів, яких він описує. Він нам розповідає в першій частині книги про бідного Френсіса, який, чесно, <laughs> якого не злюбив абат і не могли кілька років підряд висвятити. Це просто, ну, ніби ми знаємо, що церква – це така досить консервативна інституція, але цікаво, що навіть там вона не позбавлена людських таких гріхів. От певна заздрість та упередженість абата до Френсіса і змушує цього Френсіса, бідного, який ніяк не може вибитися з новіціїв і не може прийняти присягу і фактично висвятитись. Як він, бідний, постить в пустелі, як він, бідний, вимушений терпіти певні кпини вже тих, хто давним-давно пройшов цей етап і цю дорогу ініціації, власне, так, на духовному поприщі. Як він вже, будучи дорослим, таким зрілим чоловіком, не покидає роботи над тими документами, які він випадково, і цей момент дуже цікавий, ми з цього фактично починаємо книгу, як він знаходить вхід до покинутого бункера укриття, яке стало свідченням того, що Лейбовіц таки існував. І це стало поштовхом до того, щоб канонізувати цього святого, який був вчений і фактично розпочав цю епопею зі збереженням знань в так званий меморіал. Вся маса інформації, всі книги, всі наукові праці та монографії – це єдиним терміном позначається меморіал. А ті, хто шукав книги, переховував їх від того, щоб не спалили, чи хтось простаки, наприклад, не знищили, чи відшуковував десь, їх називали буклегерами. До речі, почав замислюватись, чи не варто перейменувати свій канал з книгомана на буклегер. Не знаю, книгоманів зараз дуже багато на просторах Ютубу. Я сам здивувався, коли це робив. Я навіть не задумовувався, що ця назва є настільки поширеною. Ну, я розумів, що вона не буде унікальною, але не думав, що вона буде настільки поширеною і, можливо, це теж стало причиною, чому ви не хочете дивитися це відео, або чому цей YouTube не хоче просувати це відео в рекомендації. Але я впевнений, що ми будемо разом з вами, за вашої підтримки, ми будемо лупати цю скалу і доб'ємося до того, щоб мої відео таки ставали більш популярними, можливо, чи ні, щоб ви дивилися і коментували, більше реакцій було і певного якогось фідбеку. Але повернемося до нашої історії. Буклегери – це ті, хто на поруйнованому війною континенті відшуковував книги, залишки наукових праць чи якихось записів вчених для того, щоб зберегти для подальших поколінь ось ці втрачені знання, знищені знання, знання, які призвели людство до того, що воно майже самознищилось. І ось ці буклегери, вони під страхом смерті могли переховувати ці понищені книги і зберігати їх в єдиному аббатстві святого Лейбовіца, яке перетворилося на такий потужний осередок накопичення цих знань. Також, що цікаво, автор розповідає ось цими частинами про певний людський поступ. Технічний, технологічний, науковий. Те, що в тих містах, які між собою конкурували, про які я розповідав, Тексаркан та Денвер, зароджувались свої правлячі династії, і кожна з цих династій хотіла бути не тільки сильною в плані завоювань, а й хотіли володіти роллю таких собі просвітників, власне, тих, хто покращує життя простого народу. І, що цікаво, без науки, без науковців, без знань колишніх нічого не можна зробити. І тому формується певна така когорта вчених, які починають відшуковувати ці втрачені знання. І, знову ж таки, це така алюзія на епоху Відродження. Ми маємо античний час, та, коли щось було, якісь певні зачатки наук різноманітних, природничих, філософських, математика, несуттєво. Ми маємо алюзію на епоху Відродження. Але якщо, до речі, до епохи Відродження теж причетна церква. Хоча церква спочатку і не надто шанувала тих, хто заперечував те, що написано в Святому Письмі. Дуже багато природничих наук і науковців постраждало. Не будемо розповідати тут про Джордано Бруно, Галілео Галілея, так, і їм подібних. В книзі Міллера-молодшого церква відіграє роль, яка акумулювала або, можливо, стимулювала розвиток науки після того, як людство занепало в результаті ядерної війни. І ось ці делегації науковців, вони вирушали по різним аббатствам, по різним церквам, де були якісь певні осередки меморіалу. І, ясна річ, ми знову ж таки повертаємося до нашого аббатства святого Лейбовіца, де відбувається дія в другій частині книги.
де вже ось монахи інтуїтивно, а також завдяки тому, що мали доступ до попередніх записів або якихось наукових праць, відновили таку собі динамо-машину, яка могла виробляти електроенергію. І величезним досягненням було винайти повторно електричний струм. І ось коли всі побачили ось цю лампочку розжарювання, яку змушував світити величезний, величезний пристрій, така собі динамо-машина, яка в рух приводилась силою чотирьох-чотирьох новіців, тобто найменших послушників монастиря. І дуже класно, що в цей період уже розпочинається, це вже кілька століть минуло з періоду завершення першого розділу, так, коли ми познайомилися з Френсісом та його історією віднайдення ось бункера, захованого під землею. А в другій книзі ми маємо історію про винаходи, а також відродження певних наукових знань та технологій. В третій книзі ми вже знову ж таки крокуємо через кілька століть вперед. І історія тільки обертається довкола цього аббатства святого Лейбовіца, але в період, коли ми знову ж таки десь технічно в моменті 80-х, 90-х років минулого століття. Тобто це десь 3600-700 рік, якщо ми будемо рахувати зараз від нашого часу. Ясно річ, що автор, коли виписував цю книгу, він не знав про персональні комп'ютери, він багато чого не знав про сучасні технології, але на той момент про такі персональні мобільні станції, самописці, перекладачі, а також про автомобілі з автопілотом, він вже це уявляв, і настільки це все буденно прописував, що ти такий ніби нічого собі, наскільки це круто. Немає якихось таких, знаєте, машин з класичної фантастики, які вже там володіють там технологіями левітації, чи ще щось, чи якісь там телепорти, чи високі хай-тек будівлі. Ні, це звичайне місто, але вже в умовах нового тисячоліття і заново відродженої науки і технології. І аббатство тут відіграє вже роль не так того, хто консервував ці знання, а потім намагався їх відродити, а як осередок, де намагаються знову ж таки опоумити або навести, або достукатися до можновладців, щоб вони не повторювали помилок минулого. Тобто церква знову опинилася на роздоріжжі, адже люди зазнавались, технологічно вони всі вже були дуже класно розвиненими, але була певна така ситуація конфліктна з Богом та теологією, що людство знову ж таки крокує до певного самознищення. Яким буде фінал цієї книги, це Це потрібно, щоб ви самі прочитали. Адже скільки б я разів тут не розповідав, що вона мене вразила, чи наскільки емоційно я був в захваті, ніщо не може передати це так, як, власне, ваша фантазія і ваша уява. Для тих, хто мене знає, я б цю книгу рекомендував, аби ви її прочитали і не розраховуйте, що вона буде вас розважати. Читання цієї книги – це наче робота над помилками, де ти неспішно будеш думати про, чи заслуговує людство над тим, щоб мати гарне майбутнє. А якщо ні, то чи матиме воно взагалі другий шанс? І чи вивчить воно історію, а також власні помилки і не буде їх повторювати. Ось що основне ти зможеш винести, читаючи цю книгу. Я вдячний всім тим, хто додивився це відео до цього моменту. Я хочу сказати ще дуже багато про цю книгу, але це потрібно десь годину. Я маю там розкривати сюжетні особливості, багато спойлерів. Але от коли ви прочитаєте, то, будь ласка, в коментарях під цим відео напишіть, чи зуміла ця книга ворухнути щось у вас всередині. Я вдячний тим, хто підтримує мене. Дякую тим, хто додивився. Прошу від вас коментарів, вподобайок та поширень. Давайте зробимо так, щоб ми всі могли довести Ютубу, що цей канал таки має право на існування, і будемо підтримувати разом з вами розвиток україномовного контенту. Я хочу це вірити, роблю не погано, <laughs> але з вашою підтримкою буду робити краще. Дякую вам за увагу. З вами Книгоман. Читайте.